Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Е, перше питання про затвердження програми підтримки військової частини е, Збройних сил України А двадцять п'ять вісімдесят два на двадцять п'ятий двадцять шостий роки. Про затвердження програми, ви зрозуміли, я думаю. Е, Оксана Григорівна нам допоможе. Будь ласка, Оксана Григорівна.
Е, По цій програмі сума коштів запланована на двадцять п'ятий рік двісті п'ятдесят тисяч і так само на дві тисячі двадцять шостий рік двісті п'ятдесят тисяч.
Дати нам.
Це є попередньо, якщо далі будуть у нас кошти, можна буде змінювати і саму суму програму, і по бюджету так само.
А що це за частина А двадцять п'ять вісімдесят?
Наша Чернівецька.
Наша вісімдесят друга штурмова, що в Чернівцях.
вісімдесят два.
Вони, стільки мені відомо, вони воюють в Курській області.
Да.
У нас є лист ОВА, де вони рекомендують підтримувати в першу чергу наші чернівецькі військові частини.
Е,
Є перелік, і ну, згідно того переліку ми...
Правильно.
Є лист цієї військової частини.
Це десантно-штурмова.
Можу доповнити, наш земляк Тарашанський до Доміки Михайлівський, він у цій військовій частині.
Москалюк Михайло Михайлівський.
е, шановні колеги, ви зрозуміли, ми, ми, це, ми затверджуємо програму, не виділяємо кошти, там вже далі буде, будуть інші питання. Так. Ми затверджуємо про, це положення. Ставлю на голосування, шановні колеги, хто підтримує дане рішення, будь ласка, прошу голосувати. Голосуємо. Хто за?
Збільшується на двісті сорок тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гривнів. З цих коштів є дев'ять тисяч сто вісімдесят дев'ять гривнів, це інші дотації з місцевого бюджету, відшкодування коштів за електроенергію, за комунальні установи, де проживають внутрішньо переміщені особи. Додаткові кошти з державного бюджету сто вісімдесят одна тисяча п'ятсот, це є на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів наших закладів загальної середньої освіти. Та п'ятдесят тисяч – це є наші кошти, кошти місцевого, дохідна, доходи місцевого бюджету.
З них ми збільшуємо одинадцять тисяч адміністративні штрафи. На сьогодні ми вже маємо двадцять вісім, коли готувалося було одинадцять, штрафи поступають. І тридцять дев'ять єдиний податок з фізичних осіб. Ці кошти спрямовуються сто вісімдесят одна тисяча на харчування, на покращення харчування учнів початкових класів закладів освіти, на виплату, на оплату електричної енергії дев'ять тисяч сто вісімдесят дев'ять гривнів і п'ятдесят тисяч ми спрямовуємо цих на підтримку цієї військової частини двадцять п'ять вісімдесят два. Крім того, також пропонується внести зміни у видатки за рахунок перерозміщення коштів в межах головного розпорядника коштів. А саме, з, по загальноосвітніх навчальних закладах є вільний залишок по харчуванню в сумі сто двадцять сім тисяч. З них ми спрямовуємо п'ятдесят дев'ять тисяч на співфінансування видатків по капі-, капітальних видатків по новій українській школі. Це мається на увазі придбання мультимедійного обладнання, комп'ютерів і там іншої техніки. тридцять тисяч спрямовуємо на придбання комп'ютерної техніки, а саме ноутбука для тридцять, е, да, тридцять для апарату сільської ради, для бухгалтерії і також тридцять три тисячі на придбання матеріалів по благоустрою, тому що заплановано не було на початок року. І маємо сто двадцять сім тисяч, то що є внутрішнє переміщення
Внесення змін до рішення сесії сільської ради номер дев'ятнадцять сімдесят два від одинадцятого дванадцятого двадцять четвертого року про бюджет Тарашанської сільської ради територіальної громади. Ви почули, Оксана Григорівна дала нам більше інформації. Я ставлю на голосування. Шановні колеги, хто підтримує дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Дякую. Рішення прийнято.
на відшкодування ліків. Додаткові кошти у нас збільшення бюджету, відповідно, треба збільшити суму по програмі. Бо в нас вийде, що по бюджету, наприклад, триста тисяч, а по програмі там двісті п'ятдесят. То треба, щоб було відповідно до бюджету.
Зрозуміли? Є питання? Нема. Ставлю на голосування. Шановні колеги, хто підтримує дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Дякую. Заяв ми маємо розглядати на сесії, виділити матеріальну допомогу. Давайте я спочатку зачитаю.
Із них військових і громадян.
Так, я все зачитаю.
Це окремо.
Да.
Окремо, окремо.
Е?
Військ...
Окремо.
Військ...
Це п'ятнадцять лише гражданських.
Да.
Так.
Да. Е, давайте спочатку так, я по порядку, значить. Значить, перший.
Гергелізюємо.
Гергеліжів Інна Турятка, Легоцький Валентин, інвалід третьої групи Привороки, Плантус Андріани, Андріана Станівці, он, е, одинока мати для хворої дитини Просі, Гуржуй Микола Васильович, пенсіонер по віку для дитини Просі, який, у, якщо не помиляю, в Череші, чи де він там у цьому. Патравчан Олімпій Філарети на лікування сина Станівці, Шотропа Штефа, Штефан Васильович, інвалід третьої групи Тарашани, Постевка Оксана Аврамівна, онкохвора Станівці, Яценюк Валентина Миколаївна, мати пенсіонерка Тарашани, Добрянська Марія Дмитрівна, пенсіонерка дев'яносто два роки, хвора Тарашани, Шова Сильвія Станівці, пенсіонерка по віку, пенсіонерка по віку Петровчан Ольга Георгіївна Станівці, також пенсіонерка по віку Тарашани Бакума Ольга Іванівна, Татарчук Катерина Танасівна, онкохвора Тарашани, Візитів Георгій Олексійович, онкохворий Турятка, Площин...
Плошинський.
Плошинському Юрію, лежача хвора мати Турятка. Це п'ятнадцять людей маємо, що я вже зачитав їх. Це
Скільки разів на рік має людина право?
один раз, один, один раз.
Один раз.
Бачите, тут є і онкохворі, є прикутані до ліжка, є пенсіонери, які їх доглядають.
Скільки ми сесій робимо в течение року, кожного місяця?
дванадцять мінімум.
От із них залишок по місяцям, ділимо суму по місяцям і можемо знати, скільки ми можемо собі е, дозволити на цій сесії розділити средства. Із них ділимо ділеж хворі і не хворі, хворим трохи більше, не хворим трохи менше, і от і вся сума до кінця року.
Лежачі, онкохворі і прості хворі.
Ну, хворі мається на увазі. А є там, звичайно, пенсіонери, котрі ні, ні хворі, ні інваліди, і ні.
Лежачим і онкохворим, я рахую, що треба більше не, не всім рівно, це не буде
І діти за кордоном.
Ділимо гроші на остаток місяців.
справедливо. Пенсіонерам дати, які
І тоді знаємо, скільки ми в цьому місяці можемо.
Зачитувати ще раз. Хто підтримує дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти. Все. п'ятдесят дві тисячі гривень. Йдемо далі. Наступне питання порядку денного про виділення матеріальної допомоги військовослужбовцям Тарашанської територіальної громади. Я зачитую кожного військовослужбовця, а ви будьте уважні. Будь ласка, слухайте. Тарабас Костянтин Георгійович, військовослужбовець Турятка. Мігорян Андрій Георгійович, Станівці. Ткачук Денис Валерійович, Тарашани. Мельничук Валентин Костянтинович. Е, не, Валентині, Мельничук.
Це мама загиблого.
М- мама загиблого, так, так, так. Станівці, Гемчинський Василь Дмитрович, Турятка. Обличинський Юрій Іванович, Турятка. Гнида Мих... Михайло В'ячеславович, Тарашани. Це всі військовослужбовці, крім Мельничук, це мати загиблого воїна, знаєте. Шановні колеги, я думаю, тут нема, думаю, що і ви мене почуєте, послухайте, інші варіанти я не бачу, виділити так, як завжди, і кожному п'ять тисяч, по п'ять тисяч гривень. Добре? Ставлю на голосування. Шановні колеги,
Василь Костянтинович, з військовими то саме буде. Ще на дві сесії грошей не буде.
на військово ще буде. На військово ще і буде.
Ні, та військові не додаються поки, але
Да. На військово ще будуть кошти, бо у нас є ще сто тридцять тисяч, а, а ми сьогодні раз, два, шість, сім, вісім, тридцять п'ять. Ми тридцять п'ять тисяч.
плюс вони теж один раз на рік.
Але ж приходять один раз в рік, більше вони до нас не прийдуть ці люди.
Все добре, давайте.
Шановні колеги, хто підтримує дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Дякую.
Дякую.
Земельна комісія дивилась?
Лічильна комісія працює. Дякую.
Чи земельна комісія нічого не має до цього?
Ні, ні, тут є межі, є інтернет, все через, будь ласка, все видно. Тут наш ніяк нічого не можна зробити. Надання згоди на прийняття із державної власності від е, другої, е, держав, другого державного пожежно-рятувального загону е, Головного управління Д С Н С України в Чернівецькій області в комунальну власність Тарашанської сільської територіальної громади спеціально спеціального пожежного автомобіля. Якраз є це питання, щоб ми займалися, бачите, це все оперативно ми займаємося, тому що край потрібно, бо бажаючих не тільки ми, чи є.
Це першої комплектності, повністю шлангами і все, все.
Повністю машина на ходу знята з наряд, е, наряду.
Знаряду.
Да.
Їм що дали нову, а нам не можуть дати нову.
Е,
Ну що без, без возм'я, без цього, без відшкодування це якось робить?
Не, не корень буде траву.
абсолютно, абсолютно ніякі субвенції, нічого ми не даємо, ніякі все. Абсолютно безкоштовно. Вони нам дають в комунальну власність машину.
Рука.
Це є сто тридцять перший ЗІЛ, я бачу, я був вчора в Новоселиці, на ходу, резина хороша, заводиться.
Це журавель у небі, чи синець в руках уже?
Ні, вже все, вже подаємо на міністерство, на, не на
Слава Богу.
У небі.
міністерство, а на М Н С. Е, шановні колеги, ставлю на голосування. Хто підтримує дане рішення, прошу голосувати. Хто за?
Усі.
Всі? Всі хочуть кататися на пожарній машині.
А на Тарашани буде.
Тарашана буде, бо не питання, може і в Станівцях. Але наступне питання. Це затвердження технічних документацій. Я спочатку прочитаю всіх прізвищ, хто, від кого ми маємо заяви на затвердження, а потім будемо розглядати кожну окремо. Це є Русу Ольга Іванівна, Шотропа Альона Іванівна, Яценюк Альона Георгівна, Яценюк Георгій Миколайович, Фортуна Пантелей Георгійович, Вивчак Олімпія Тодорівна, Яценюк Євдокія Костянтинівна Федорову, Федорову Пантелею Миколайовичу, Михайляну Олені Георгіївні, Станіцькій Любові Васильівні. Це всі люди до нас звернулися з заявами, які ми будемо розглядати. Кожну по кожній заяві окремо будемо голосувати. Це затвердження технічної документації. Шановні колеги, перше це є, це мені зрозуміло, Русу Ольга Іванівна. Розглядаємо заяву Русу Ольги, Ольги Іванівни про затвердження технічної документації землеустрою, що встановлює меж земельної ділянки в натурі для ведення суб'єктів селянського господарства, яка розташована в селі Турятка. Шановні колеги, тут в кадастрі номер, це відповідні документи є, нуль п'ятдесят га. Все є. Є питання, будь ласка, ні. Ставлю на голосування. Шановні колеги, хто підтримує дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти, дякую. Шановні колеги, будь ласка, голосуємо. Турятка. Затвердження технічної документації Федорову Пантелею Миколаївичу.
Це Поляна.
Це поляна.
Це поляна, поляна.
Поляна, Поляна.
А розташована територіатка земля?
Ні, ні, Поляна. Федор Пантелеймон Миколаївич, це Поляна.
Про надання, наступне питання, про надання дозволу на виготовлення технічної документації ПАЙ. До нас звернулися заяви Кобель Георгій Миколаївич, Буча Замфіра Васильівна, Рябчинський Ірина Олексіївна, Станицький Валерій Георгійович. Чотири заяви від цих громадян ми отримали, будемо розглядати кожну заяву окремо. По кожній заяві будемо розглядати, голосувати. Шановні колеги, перше, перше, перше це є у нас е, Плантус,
Ні, ні, Кобель.
Кобель. Кобель.
а тут Пастивка, Родіця, тут трошки Пастивка. А, тут є, да, заяви, да, зрозуміло. Е, так, значить, перший це є Кобіль Георгій Миколайович. Е, будь ласка, тут всі відповідні документи, це пай, урочище, сесія. Будь ласка, голосуємо. Шановні колеги, хто підтримує дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Будь ласка, голосуємо. Проти? Дякую. Так, це є. Чистий. Станицький, так, Ем, так, що? Встигайте все, добре. Шановні колеги, наступне питання порядку денного це буде про затвердження проєктів зміна цільового призначення земельних ділянок. Заява поступила від Постевки Анжели Іванівні, Рибта Рудики Костянтинівні, Пантеличук Софії Юрівні. Кожну заяву розглядаємо окремо. Перша заява це поступила від Постевки Анжели Іванівні. Е, Про затвердження проєктів зміни цільового призначення земельних ділянок. Ви зрозуміли, я думаю. Далі, час іде. Ми повинні вкладатися у регламент. Е, наступне питання про надання дозволу Тарашанської сільської ради на розроблення проєкту із землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Це якраз по стадіону Приворот. Я ж вам казав, якраз ми вчора займалися і сьогодні. Коли бачили, що є край потреба, от якраз ми це. І ми надаємо дозвіл Тарашанської сільської ради Чернівецького району Чернівецької області на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної земельної ділянки комунальної власті, власності земельної ділянки для будівництва обслуговування будівель і закладів освіти площі нуль дев'яносто сім. Що ви мене правильно зрозуміли? На території Тарашанської Приворотської ЗОЖ, школи Привороті, гімназії тепер земля сформована, все, там, так як ми прийняли в народі сказати, що земля приватизована під школи, все є там, сорок сім сотих. Стадіон не, не, Ділянка на стадіон не, не сформована. От тепер ми цю, але вона прив'язана до освіти, до, до, до освіти е, Тарашанської територіальної громади. Цю земельну ділянку ми сформуємо до тої земельної ділянки, що сорок сім сотих маємо, і буде гектар, скільки там виходить, гектар п'ятдесят чи скільки там. І якраз у цю земельну ділянку, ну, площу ми вкладаємося для будівництва будь-якого ну, цей закладу, який, дасть Бог, можливо, найближчим часом це не виграємо цей проєкт, то не буде. От це потрібно вкрай було зробити зміни, щоб у нас була земля, бо ми будуємо, а землі нема. Питання, як ми можемо, можемо рухатися, робити ці справи, якщо у нас немає землі. От це якраз питання ми сьогодні розглядаємо на сесії. Я вам вже пояснив. Е, шановні колеги, да, будь ласка.
Василь Константинович, є просьба, питання, я знаю.
Да.
Може, депутати не знають, у якому стані Тарашанська школа. Може, дійсно би ми подумали, Василь Константинович, на цей проект на Тарашани.
Да.
Там взагалі на будівлю школи, там я не знаю, чи документи, як школа нема. Перші, четверті класи вчаться у будинку культури, ну це вже в Привороках колись, для загалу я вам розкажу, що в Привороках років п'ятнадцять назад теж була інвестиційна компанія, ще був, навіть більше двадцять років, ще був колишній Олександрюк, то ми уклалися, зібрали, допомагали, зібрали гроші, побудували у, школу, у Привороках школу нову. На даний момент тяжка ситуація у Тарашанах, Василь Константинович. Я думаю, люди би вас підтримали і дуже добре би було, якщо б ми цей проект спрямували. І там територія є у Тарашанах також.
Що, який проєкт?
Ну, на добудову школи.
Е, ні, на добудову не може бути. Може бути тільки на повністю комплекс, е, на, на М В К, тобто, поч...
Будівництво.
Боже, як там, садочок, школа, все повністю. На сьогоднішній день в Тарашанах, вибачайте, але не бачу потребу, школа Тарашан йде на спад і дуже стрімко, у Тарашан у Привороках йде на прирост.
Ну, тому що я думаю, що ви допомагаєте всім.
Ну, це ж, це ж правда, це ж ви знаєте, Іван Васильович.
Я, я розумію ситуацію.
Скажіть, я, я помилився, я неправильно сказав. Дивіться, скільки є.
Ну, хтось прикладає, прикладає руки до цього, я так собі думаю.
Ну, не знаю, якщо є, де є потреба, там, будь ласка, не питання. На, на майбутнє, якщо буде потреба, я думаю, що Європа не один проєкт буде розглядати, не один проєкт буде, не один об'єкт буде будувати.
Не знаю, це несправедливо, Василь Константинович.
Е, значить, е,
Це несправедливо. Що до Тарашан?
е, шановні колеги, зрозуміли, е, не втрачаємо часу.
Я взагалі був, якщо Європа румуни робиться для румунської школи.
Ну, а статус, статус у Приворокі який?
Звичайно, звичайно, да.
Румунський чи український?
Е, село Привороки румуномовне.
Школи.
Всі люди, що...
Ну як, ми будуємо ще в Україні, будуємо ще одну румуномовну школу.
Е, да. Е, ми будуємо школу, а діти навчаються на, руму... на українській мові, ви знаєте.
Я, я особисто утримаюся, бо <clears throat> треба будувати, розбудовувати щось.
Е, на жаль, що... На, е, на жаль, маємо, що... Шановні колеги, ставимо на голосування. Хто підтримує дане рішення, прошу голосувати. Хто за?
Це вже останнє про затвердження протоколів постійної комісії сільської ради з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури та благоустрою. Це є останнє питання порядку денного. Е, тут протоколи, комісія виїжджала і оштрафувала.
Комісія.
Коротше, ми працювали плідно в цьому напрямку, результат роботи є, але ми повинні на те сесії затвердити. Шановні колеги, будь ласка, хто підтримує дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Питання є, що виносились на розгляд сесії, п'ятдесят третьої сесії восьмого скликання, розглянути. Які будуть доповнення пропозиції, зауважень? Немає. Якщо немає, тоді на цьому
п'ятдесят три.
п'ятдесят третя сесія восьмого скликання оголошується закритим.
України, ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.